Друзі, всіх вітаю! Це компанія Tuning Cobra по встановленню і виготовленню модельних чохлів. Там попереднє відео ви наше дивились не так давно. Ми знімали, як встановлюються чохли на Kia Sportage п'ятого покоління. Після перегляду цього відео у вас були деякі запитання, хотілося б вам на них відповісти. В тій автівці, яку ми встановлювали, були такі питання. Передня спиночка позаду була закрита пластиком і робили чохол, який ховався під пластик, задня частина залишалась відкрита. І багато хто питав, як встановлюються чохли, коли повноцінний чохол на спинку з закритою задньою спинкою. Цей момент ми вам покажемо. Другий момент по питанню буває у різних власників автомобілів в різних сидіннях бувають активні подушки під колінами, які рухаються. Теж як вони встановлюються, якісь нюанси. Третій момент, питання було по поводу задніх спинок в місцях підлокітників, тому що є різні комплектації салонів, де виконання цього узла зовсім різне. Наприклад, як в цьому автомобілі, це Passat B8, в нього нижня частина теж відкидається окремо від спинки, для того, щоб був доступ до багажнику. Ось. Тому цей вузол встановлюється яким чином, на нього є окрема деталь. Просто от така от шапочка, яка, в принципі, достатньо легко вдягається прямо сюди. Найкращим чином його треба відкрутити, щоб був тут нормальний доступ, тому що руками туди не досить зручно залазити. Ось тут два гвинта звичайні. Зараз я, напевно, так і зроблю. Ось ми його відкрутили. Тут він кріпився на два гвинти. Тепер у нас є тут повний доступ, і це спокійно можна зробити, вдягнувши його повноцінно на своє місце. Шовчик розгладити на одну сторону потрібно. Краще, напевно, навіть на внутрішню. З іншої сторони так само.
Ну, встановили на своє місце, виставили, вигладили шви. І все. В принципі, він окремо від підлокітника. Можна ставити на місце і користуватись. Так, по питанню активних подушок, які рухаються. Там підшивання самої посадочної частини чохла там показувати не будемо. В попередньому відео це все було детально знято, тому там можна подивитися, як підшивається. Ну, ось там наглядний приклад, швидкий згори, просто довгими стіпками зроблені прихвати в місцях ваших заводських утяжок. Так як тут активна подушка рухається, тому тут теж зробили підшив. От, її від'єднали, тут всього дві кліпси, два гачка, які піджимаються руками, і тут викруткою просто відщолкуються з нижньої частини. Знімається подушка, вдягається чохол на неї, заплітаються петлі і все ставиться назад. В принципі, функціонально вона працює. Тут прихвачена, тут теж маються петлі в цих місцях, де лінія перегибу цієї подушки, її теж треба знизу затягнути, одну з іншою стягнути, щоб тут було впадина. Ось, по нижній посадці. По спинці, на цій спинці зроблений підшив по горизонтальній одній лінії. По горизонтальній лінії можна підшивати дві вертикальні лінії, як ми на Спортеджі показували. Але із-за того, що тут мається задня стінка, це треба робити в декілька етапів. Перший етап — треба вдягнути чохол, верхню частину чохла до цієї лінії треба вдягнути, як воно є на сидіння. Все інше треба вивернути. До лінії підшивається лінія горизонтальна. І потім, якщо вам треба, якщо ви хочете прям там заморочитись, підшиваєте дві вертикальні лінії. Підшиваються вони, ви трошки пройшлися, чохол Вивернули. Ще підшили шовчик. Чохол вивернули. І так доходити там до нижньої частини, там, де починається перегиб сидіння. За перегибом там вже шити не треба, можна закінчувати тут на прямій лінії, тому що матеріал загинається сюди по кривій лінії. Звісно, він тут вже не має сенсу його підшивати тут прямо знизу. Тут можна закінчувати спокійно і буде все добре. Активні підголівники. Є підголівники звичайні, здається, я вам показував в відео за Sportage. І в самому Sportage був просто пластикова задня частина, чохол заправлявся під пластик. Але є ще активні підголівнички, у яких повністю тут пластик і ця вся система рухається. Підголівник в момент там, ДТП він від'їжджає вперед, щоб людина там не травмувала шию. Ось. Тому потрібно, щоб цей функціонал зберігався, тому на активні підголівнички теж робляться свої чохли, які повноцінно стають.
Просто передня шапочка, яка вдягається попереду, і задня обтачка, яка заправляється сюди під пластик. Весь чохол підголівника він обрезинений. Маються кнопки для регулювання. Ми не робимо отвори всякі там окантовані, щоб вони були негарні. Це робиться по місцю. Власники замовляють чохли, це робиться там 5 секунд, нічого важкого. Робиться звичайний отвір, можете взяти там вдома хоч дитячі ножиці для паперу. Зробили отвір, який менше в розмірі, ніж пластик. І все, і заправили це все під кнопку, і воно стає як заводське. Так само робляться регулювання, якщо мається пояснична опора, буває тут рукоятки по боках, вони теж знімаються, робиться отвір, назад пристібується і все, і воно все працює. І ще забув сказати, задавали питання, здається, по фальш-підлокітниках. Це так названі такі надкрильники, які стоять в задній частині автомобіля поряд зі спинками, які закривають там колісні арки, типу частина салона, декоративні. Ми їх називаємо фальш-підлокітники, люди там їх називають по-разному. Банани, батони, як тільки там хто не називає. Ось, вони теж бувають в декількох варіантів. Це самий стандартний варіант. Просто звичайний фальш-підлокітник, який знімається, кріпиться він там або болтом знизу, знімається, тут з гачка знімається, і він у вас в руках. Вдягається на нього звичайний чохол, заплітаються мотузкою петлі і все, і встановлюється назад в автомобіль. Це самий розповсюджений варіант, який практично стоїть там, напевно, там, в 95% всіх автомобілів. От. Але є і виключення, от як цей Volkswagen Passat B8, в нього, давайте подивимось в автомобіля. В нього цей фальш-підлокітник, він знаходиться прямо в пластику.
Тому чохол на нього не вдягнеш разом з пластиком. Бачите, тут пластик згори, ось боковий пластик іде, і він заходить під панель порогу. От. Тому в цій моделі робиться просто пряма накладка, яка окантована. Прямо в автомобілі ви її накладаєте по своєму місцю, і тут по краю заправляєте, і ось вона стає шкіряна. Це самий простий спосіб це зробити, тому що можна заморочитися, зняти всю цю панель і робити це вже там в приміщенні, коли вона у вас в руках, але тут, так як ця накладка знаходиться під накладкою порогу, вам треба зняти спочатку накладку порогу, вимкнути тут закладні, відщолкнути її, вони пластикові, можуть зламатися, тому раджу робити це в автомобілі. Ось тут таки зробили. Один заправили по колу, і он інший так само з тієї сторони заправлений, щоб вам було видно внутрішню частину. Вона тут так само в паз заправлена просто по колу, по всьому контуру. Так, треба там трошки позайматися, це там один займе там хвилин 20-25, може трошки більше, але буде ефект, бачите, ну, без питань. До речі, ось хотів показати вам, як ця накладка виглядає, яку встановили от сюди на фальш-підлокітник. Звичайний шматочок екошкіри, який окантований. Кант робиться для того, щоб коли ви заправили сюди в паз, матеріал тримався, не вискакував. Він по формі зроблений так само, як ця деталь. Верхня частина більш вузька. Ви його прикладаєте на своє місце. І все, і по колу це все заправляється. Ось, якщо подивитися на ту сторону, видно, що там знизу йде розширення оце. Ось. Нічого важкого, поклали, виставили на своє місце і з якого краю вам сподобалось, пішли заправляти. Все, ось так вона виглядає. І ще одне питання було, це по передніх підлокітниках, які знаходяться практично во всіх автомобілях. Вони також бувають різної форми, з різним функціоналом. Ось, на прикладі цього Passat, в нього такий підлокітник, який рухається ще вперед, для того, щоб водію було зручно, він сам під себе регулює. Ось, тому ми так само робимо різні варіанти чохлів під них. Бувають підлокітнички просто тоненькі, звичайна кришечка, на який чехол ніяк не зробиш, тому там робиться звичайна накладка, яку людина сама заправляє так само, як і оці фальш-підлокітники під низ під пластик, тому що інакше вона триматися не буде. В основному стандартні підлокітники, вони ось такі.
Буває варіанти, які їздять, як я показав, рухаються, буває варіанти, які не рухаються. Принцип у них однаковий. Робляться чохли на передній підлокітник. Такого варіанту, звичайний чохол, там з тим самим швом, що і чохли. Ось, ви дивитесь по боковому бачку форму. Бачите, передня частина співпадає, задня частина співпадає, значить, його треба вдягати так. На цьому варіанті, із-за того, що він рухається, зроблена ще по центру ліпучка. Вдягається він достатньо просто. Одягнули передню частину. Зазвичай у людей вискакує питання в тому, що воно не достає. Як тут можна покласти, бачите, нічого не достає. Вроді підлокітник вдягнув, а тут 1,5 см не достає. Все достає, треба трошки там піднатягнути, тому що ніякий чохол не буде триматися, якщо не зробити потрібну натяжку йому. Якщо він буде дуже свободний, він не буде триматися. Ось. Матеріал має властивість трошки розтягуватись, тому ви його викладаєте як треба, одягаєте, викладаєте, дивитесь, щоб оці шви згори були рівнесенькі, не так, що один шов десь тут, один виліз на лице, тут з цієї сторони чохол великий, з цієї він виліз на наружну сторону. От. І просто заліпляємо ми це все липучечкою. Буває, робляться нами чохли, які не їздять, не соваються туди вперед і назад. Робляться, буває, чохли, які знизу теж закриті. Тут зроблений отвір, через який ви одягли, і тут передня частина вся закрита чохлом. Тому, якщо вам такий варіант приїжджає, не лякайтеся. Вдягли, розгладили, поставили на своє місце. Все, підлокітник на місці, він рухається, нікуди він не дінеться, можна їм спокійно користуватися. І оригінальний підлокітник у вас захищений так само, як і чохли, вдягнені на сидіння. Тому от сьогодні хотіли вам на цих прикладах відповісти на ваше запитання. Всім дякую. Будуть ще запитання якісь, звертайтесь, пишіть, будемо відповідати і допомагати вам встановлювати гарно і якісно чохли. Тому що гарне встановлення чохла – це Дуже великий процент збереження вашого салону в нормальному стані. І щоб чохли набагато довше ходили, їх теж треба встановлювати правильно. Якщо ви їх поставили дуже погано, зі зморшками і все таке, там будуть потім ушкодження, які призведуть до виходу з ладу модельних чохлів, які ви будете встановлювати собі в авто. Всім дякую, гарного дня, слава Україні, бережіть себе.